Не вірю, що п'ятнадцять метрів глибина. Буду посеред кар'єра нирять в безодну. Зараз покажу, що там, як я буду нирять.
Сьогоднішню свою підводну подорож ми розпочинаємо з дна Пучівського гранітного кар'єра. Це місце розташовано в Київській області. Місцеві називають його Голубим озером. За легендами, кажуть, що тут глибина більше п'ятдесяти метрів, і я вирішив це провірити. А насправді дивіться самі, скільки тут показує – чотирнадцять і три метра. Далі десь буде більше, ми пошукаємо. Для більш точних замірів я заплив на центр кар'єру, почав погружатися під воду. Якщо ви додивилися відео до цього моменту, обов'язково поставте лайк та підпишіться на мій канал. І напишіть коментарі. Дякую за перегляд. Найбільша глибина, яку тут я знайшов, була шістнадцять метрів.